Вітаю всіх! Ну що, давайте подивимося, що сьогодні вам руни покажуть. Загадувати тему я не буду, тож будемо, як то кажуть, дивитися навмання. Ну що, я вже інструкцію приготувала, бо інколи все ж таки підглядаю в неї. Будемо починати. Що для вас сьогодні приготували руни? Хм. Це вже, до речі, не перший раз, коли випадає пуста руна. Чому так відбувається? А вам показують просто, що немає нічого такого критичного, за що б треба було хапатися. Ну, добре, якщо не критичне. Показують, що для вас зараз період буде йти дуже такий гарний. Тут у нас іде феху, ну, або фео, руна багатства, руна насиченості, руна не зовсім задоволення, а скоріше відчуття переповненості. Угу. З чим буде пов'язано це багатство? З вашою роботою, з вашими вміннями, з вашими вкладами в якусь перспективу, на те, як ви вмієте робити з розумінням, які дії потрібно вчинити саме зараз, або отримати найгарний результат, верніше, найкращий результат. Якщо хтось починав нову справу, то показують, що ваша справа, вона йтиме вгору. Якщо хтось починав нові спілкування, вам показують, що ці спілкування будуть для вас корисними і приноситимуть вам багато о, цікавих моментів. Але в даному випадку руна Феху, вона програється дещо в іншому розумінні. Не в розумінні матеріального багатства. В когось так, дійсно, може бути і матеріальне багатство. Але тут ще показують і момент духовного багатства, коли ми, спілкуючись з певною людиною, набираємося необхідної інформації для нас. Ну ок. Угу. А покажіть нам щось незвичне. Що руйнуватиметься? Чому? Зараз я поясню.
Знаєте, що буде незвичне для вас? Ви зараз можете дуже часто не знаходити спільну мову з людьми. І якщо вам буде здаватися, що о, з вами щось не так, або що ж типу того, вам розчищають дорогу. Але для цього прибирають людей, які вас зупиняють. І отут от дійсно незвично буде, тому що нам може здаватися, що от якась конкретна людина, ну або якась спільнота людей, вона для нас дуже корисна. От з ними не то, що треба бути, а хапатися руками і ногами. А насправді, зависаючи в цьому, ми позбавляємо себе нових можливостей, ми позбавляємо себе нових перспектив, ну а хтось і позбавляє себе нових стосунків. Тому що, інтерпретуючи те, що є не зовсім вірно, або з позиції якихось таких тіньових аспектів, ми не даємо тому, що правильне, тому, що необхідне статися в нашому житті. Хм. А як це відбуватиметься? Цих людей просто тихенько виводитимуть. Просто тихенько виводитимуть. Тут у нас руна перт, ну, руна розчарування, іноді її ще називають. Знаєте, як це відбуватиметься? Це відбуватиметься, що от, вам потрібна буде чиясь допомога, а людина не проявила себе. А вам потрібна була якась комунікація, людина не показала себе. Саме банальне може бути, коли вам здавалося, що от відбудеться якась подія і обов'язково все вам прояснить. Так оця подія відбудеться. Тільки, <laughs> можливо, не в тому сенсі, не так, як ви собі уявляли. І що саме цікаве, у багатьох може проходити, що ви побачите людей незавуальованими. Всі ми, як би нам не хотілося, ми вигадуємо собі ідеальних людей. Комусь додаємо сміливості, комусь додаємо крила, хоча б треба було б вручити мітлу. При тому не в розумінні, що відьма, а в розумінні, що отсюда, як то кажуть. А ми думаємо, що зрештою ми їх знаємо краще за всіх. Але ні. Але ні. Добре, якщо вам зараз розчищають дорогу, то її розчищають до чого? Хм. Ні, ну подарунки тут не можуть бути всім. Ну, як би ми не хотіли, я розумію, що загальний розклад, але говорити, що всі одразу отримують подарунок. Єдиний варіант може бути подарунок, якщо, до прикладу, хтось подарунок отримав на Хеллоуін, а хтось під Новий рік, ну або хтось під Різдво, тут вже комусь везе. Таке може бути, але, розумієте, ці подарунки, вони такі З певним моментом зобов'язання. Що це значить? З певним моментом зобов'язання пізнання себе. Якісь вам показують, що є ситуації, які мають вас показати набагато в вигідному стані. Набагато крутіше, ніж ви собі уявляєте. І я не здивуюся, якщо оцих людей, які у вас уводять, вони як трішечки вас занижували. Може бути такий варіант, коли вам здавалося, що якась людина краще за вас працює, якась людина краще за вас співає. Можливо, і краще співає за вас, але вас неможливо порівнювати, тому що ви в різних співаєте стилях. І це просто, ну, якби, ну, те саме, якби я, мабуть, порівняла, кого б так швиденько згадати, Металіку і Лучано Паваротті, ну, чесно. Це дві непорівняні величини, але вони однакові яскра-, однаково яскраві. Так і у вас, розумієте, ви як трішечки, порівнюючи себе з кимось, ви трішечки о, применшуєте себе. І вам показують, що найближчим часом, одразу скажу, це не місяць, скоріше за все, ближче до кінця року, у мало кого проявиться до кінця місяцю. Будуть траплятися ситуації, в яких ви себе відчуватимете, ну, хтось супергьол, хтось суперменом, то вже як то кому як дасться. Але ви себе не знаєте до кінця. Ви себе не знаєте до кінця. Ви іншим людям давали можливість а, вас показувати, вас демонструвати, ну або вас комента-, ну, коментувати. Не всі, дуже часто я говорю цю фразу, не всі люди однаково корисні. В вашому випадку це дуже буде помітно. Добре, для чого тоді потрібно о, трішки побачити себе в іншому світлі? Щоб змінитися. <laughs> До речі, знаєте, що саме смішніше? Я не здивуюся, якщо багато хто зміниться зовнішньо. Може бути, починаючи від банального кольору волосся і закінчуючи станом, фізичним станом. Ви десь засиділись, вам вже давно пора змінювати себе. А можливо, хтось і змінить навіть власний напрямок. Призначена навряд ли не така глобальна зміна, але щодо професії можуть бути певні корективи. Що в результаті це вам принесе? Чого перевернутий лагус?
Ага. А знаєте, що вам принесе? Коли ви будете бачити неправду наскрізь. Брехунів, як то кажуть, за версту. І коли наступного разу хтось вам скаже, що вам не пасує рудий колір, ви спокійнесенько пошлете його під три чорти, а не підете перефарбовувати волосся. Тут що ж типу того. Тож на цьому дякую за перегляд і, як завжди, до нових відео.